Друзі, привіт! Це Твоє авто, а це Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску по Америці, по техпаспорту вісімнадцятий рік, дев'ятий місяць вісімнадцятого року. Автомобіль в чорному кольорі, привезений з Америки. А, є незначні нюанси по кузову, ось такі подряпинки, більшість з яких прибереться поліруванням, але щось може залишитись, нічого критичного немає. Автомобіль в гарному стані, з невеликим пробігом двадцять шість тисяч кілометрів. Є безключовий доступ. Тут знаходиться порт зарядки, в тому числі і швидка зарядка. В салоні текстиль. Все в гарному стані, нарікань нема. Мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма. Також є підігрів сидінь, режим еко. Також є система e-pedal, яка сама гальмує і рекуперує енергію. Чотири склопідйомники, клімат-контроль, камера заднього огляду, жодної помилки на панелі приладів нема. Просторий задній ряд, зараз я нам відкрию до нього доступ. Просторий задній ряд, Ніссани цим славляться, в них дійсно багато місця і простору в салонах. Подивитись машину можна буде за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. І на цьому машині, на цій машині також доступне розтермінування. За всіма подробицями телефонуйте, приїжджайте, дивіться, і, можливо, саме це твоє авто.